Операція "Фарш". Як труп виграв війну. Уявіть собі, 1943 рік, розпал Другої світової війни. Гітлер тримає в руках секретні британські документи, які він щойно отримав від своїх агентів у Іспанії. Документи розкривають точну дату і місце найбільшого вторгнення союзників до Європи. Фюрер негайно наказує перекинути цілі дивізії укріплення до місця майбутньої висадки. Утім, є одна проблема. Ці документи були підробкою, а британський офіцер, який їх ніс, насправді ніколи не існував. Це був труп безхатнього алкоголіка з Лондона. Познайомтеся з операцією "Фарш", найгеніальнішою військовою дезінформацією в історії, яка врятувала тисячі життів і змінила плин війни назавжди. Але перш як ми розпочнемо, не забудьте підписатися на канал, якщо раніше цього не зробили. Найближчим часом на каналі вийдуть дуже цікаві історії, які варто не пропустити. Ми розкажемо, як один баг ледь не розпочав ядерної війни, про найбільше пограбування сторіччя, про яке майже ніхто не знає. Розповімо про шахрая, який продав Ейфелеву вежу двічі, найнебезпечніший експеримент у історії науки і багато-багато чого ще. Підписуйтеся, а ми починаємо. Передумови операції. Весна 1943 року. Союзники готуються до вторгнення на Сицилію операції "Хаскі". Це критично важлива мить війни. Успішна висадка відкриє другий фронт у Європі і змусить Німеччину воювати на два фронти. Проте є величезна проблема. Місце вторгнення занадто очевидне. Сицилія — це логічний трамплін для нападу на материкову Італію. Навіть дитина з мапою зрозуміла би, що союзники підуть саме туди. Німці це теж розуміють і готуються до оборони острова. Якщо плану вторгнення не змінять, то на союзників чекатиме криваве побоїще. І тут на сцену виходить британська розвідка з божевільним планом. Автором ідеї був Івен Монтегю, морський офіцер розвідки і за сумісництвом блискучий юрист. Він запропонував щось неймовірне: створити фальшивого британського офіцера, який нібито загинув у авіакатастрофі, і підкинути його тіло німцям разом із фальшивими планами вторгнення. Ідея здавалася настільки абсурдною, що спочатку її просто висміяли. Проте Монтегю наполягав. Він розумів ворожу психологію. Найкраща дезінформація — це та, яку противник украде сам. Якщо німці знайдуть секретні документи самостійно, то ніколи не запідозрять підробки. План отримав кодову назву "Фарш" Operation Mincemeat. І почалася найнезвичайніша робота з підготовки першого мертвого шпигуна в історії. Створення майора Мартіна.
Перше завдання – знайти тіло. Це виявилося складніше, ніж здавалося. Потрібен був чоловік середніх років, який помер природньою смертю, без родичів, які б могли упізнати його. Після тижнів пошуків знайшли ідеального кандидата – Глен Майкл, 34-річний безхатько, який помер через отруєння щурячою отрутою. Тепер треба було створити особистість. Тіло стало майором Вільямом Мартіном із королівської морської піхоти. Розвідники продумали кожну деталь його життя, де він народився, де навчався, ким була його дівчина, які він мав звички. Найкреативнішою частиною було створення особистого життя Мартіна. Вони вигадали йому наречену Пем. Для цього використали фотографію працівниці розвідки, написали любовні листи від неї, придбали обручку, навіть поклали до кишені рахунок від ювеліра за цю каблучку. У кишенях майора Мартіна знайшли би квитки до театру на п'ятницю ввечері, протермінований рахунок від кравця, листи від батька із проханням повернути борг, листи від банку із попередженням про перевищення кредиту, фотографію Пем у купальнику. Кожна деталь мала створити образ звичайної людини зі звичайними проблемами. Найважливішою частиною операції були фальшиві документи. Монтегю створив листування між вищими британськими генералами, яке випадково розкривало справжні плани союзників. У одному з листів генерал Арчибальд Най написав генералові Олександру, що вторгнення на Сицилію – це лише відволікаючий маневр. Справжні цілі – це Греція і Сардинія. Лист був написаний майстерно і містив згадки про реальні військові операції і імена справжніх людей. Найгеніальніший трюк – лист містив прохання повернути документи після прочитання, тому що ми не можемо дати цим планам потрапити до німців. Це мало упевнити ворога, що документи справжні. 30 квітня 1943 року британський підводний човен HMS Seraph підійшов до берегів Іспанії біля містечка Уельва. Вибір місця був не випадковим. Там працював німецький агент Адольф Клаус, який мав добрі взаємини з місцевою іспанською владою. О 4:30 ранку тіло майора Мартіна, одягнене в рятувальний жилет, обережно опустили за борт. Воно мало дрейфувати до берега так, ніби Мартін загинув під час авіакатастрофи над морем. Британці розрахували все до дрібниць. Течії, приливи, температуру води, навіть те, як тіло розкладатиметься в морській воді. Мартін мусив мати такий вигляд, ніби перебував у воді кілька днів. План спрацював ідеально. Іспанські рибалки знайшли тіло і передали його владі. Хоча Іспанія офіційно зберігала нейтралітет, місцеві чиновники негайно повідомили німців про знахідку. Адольф Клаус особисто забрав документи і передав їх до Берліна. Німецькі експерти ретельно вивчили папери і дійшли висновку: документи справжні. Німці не знайшли жодної помилки, жодного натяку на підробку. Коли документи потрапили до Гітлера, то фюрер наказав негайно посилити оборону Греції і Сардинії. Цілі дивізії перевели з Сицилії. Найбільшу німецьку танкову дивізію на Сицилії перекинули до Греції лишень за тиждень до вторгнення союзників.
10 липня 1943 року почалося вторгнення на Сицилію. Замість очікуваного пекла союзники зустріли порівняно слабкий опір. Німці були такі певні щодо інформації з документів Мартіна, що навіть коли почалася справжня висадка, то спочатку вважали її відволікаючим маневром. Операція Хаскі стала однією з найуспішніших десантних операцій війни. За 38 днів союзники цілком захопили Сицилію з відносно невеликими втратами. У перспективі це привело до падіння уряду Муссоліні і виходу Італії з війни. Успіх операції «Фарш» мав далекосяжні наслідки. По-перше, він урятував тисячі життів солдатів-союзників. По-друге, відкрив другий фронт у Європі, змусивши Німеччину розділити свої сили. Та найважливіше, операція продемонструвала силу дезінформації як зброї. Після війни методи, опрацьовані під час операції «Фарш», стали основою сучасних операцій психологічної війни і ворожого ІПСО. Упродовж кількох років операція «Фарш» залишалася суворо засекреченою. Лише 1953 року Івен Монтегю опублікував книжку «Людина, якої ніколи не було», розкривши деталі операції. Книжка стала бестселером і була екранізована. Цікаво, що навіть після розкриття таємниці дехто з німецьких ветеранів відмовлявся вірити, що їх так майстерно обдурили. Адольф Клаус до кінця життя наполягав, що документи були справжніми. Ця операція навчила світ кількох важливих уроків. По-перше, найкраща дезінформація – це та, яку ворог краде сам. Люди радше довіряють інформації, яку здобули таємно, ніж ті, яку їм передали відкрито. По-друге, деталі мають значення. Успіх операції залежав не тільки від фальшивих документів, а й від дрібниць, правильного одягу, особистих речей, навіть від подрібненого тютюну в Мартінових кишенях. По-третє, людська психологія часто важливіша за технології. У світі, де німці мали складні системи шифрування і розвідки, їх перехитрили за допомогою трупа й кількох паперів. Принцип операцій «Фарш» досі використовують у сучасних операціях дезінформації. Соціальні мережі і інтернет створили нові можливості для таких операцій, але основна логіка залишається такою самою – створити правдоподібну історію і дати ворогові змогу знайти її самостійно. 1998 року в Уельві, де знайшли тіло майора Мартіна, встановили пам'ятник операції «Фарш». На ньому написано: майору Вільямові Мартіну з Королівської морської піхоти, який помер 24 квітня 1943 року, віком 36 років, син Джона і Антонії Мартінів із Кардіфа, палко коханий наречений Пем. Не так багато на світі пам'ятників людям, яких ніколи не існувало. Та смерть майора Мартіна врятувала тисячі справжніх життів. Операція «Фарш» залишається одним із найкращих прикладів того, як творчість і сміливість можуть перемогти навіть найпотужнішого ворога. Іноді одна добре розказана брехня може бути сильнішою за тисячі танків. Отже, наступного разу, коли хтось скаже вам, що мертві не можуть нічого змінити, згадайте про майора Уільяма Мартіна, людину, якої ніколи не було, проте яка допомогла виграти найстрашнішу війну в сучасній історії людства. З вами, як завжди, була команда каналу Джордано. Не забудьте підписатися на канал і написати, що ви думаєте щодо цієї історії. Побачимося вже наступного тижня.